Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні ми знову будемо виживати на одному блоці в Майнкрафт. Ну що ж, друзі, ті, хто бачив найпершу серію, вже знають, що тут відбувається. Тому сьогодні ми будемо розвиватися далі, і я розкажу, що ми тут зробили. Тому ви заварюєте чайок, беріть всякі солодощі, печиво, цукерки, і ми починаємо. І так, друзі, всі ті, хто не були минулої серії, напевно, бачили другу частину вже. Але YouTube дав нам авторські права, і я мусив видалити це відео. І сьогодні ми знімемо його, цю другу частину одного блоку нормально, і я надію, що YouTube нам вже не дасть авторські права на другу частину одного блоку. Я не знаю, чому він тоді нам дав, може за музику, може за якісь моментики там. Але сьогодні ми знімемо це відео круто, і я думаю, що воно вам сподобається. Ми збудували минулої серії, як ви бачите, ось такий сад і зробили на чанку ось такий контур. Ну, а поки що давайте добудемо трішечки дерева, щоб у нас були якісь ресурси, і будемо будувати сьогодні мені будинок. Так, друзі, ми вже трішечки розжились на цьому блоці, і як ви бачите, територія у нас така вже не чимала, і я хочу десь будувати принаймні невеликий будинок. Може, ми його в наступній серії добудуємо, тут вулик. І так, друзі, пару дерев ми зрубали, і поки що ми вже розчистили трішечки території. Там поки що випадають нам яблучко, дивіться, скільки вже яблук напало, і саджанці, як ви бачите, дуба. І отут у нас є такий невеличкий загін, і тут у нас нова коровка, тому давайте ми її сюди якби затолкаємо. Корова, іди туди. Блін, я не хочу її бити, друзі, давайте. Коровка, давай, ти мусиш зайти туди. Корова, блін! М-м-м. Ну давай заходь туди, блін. Ну чому вона не заходить, друзі? Ладно, не будеш ти заходити. А ти куди вийшла? Блін, друзі, ну я їх зараз знов скидую, як в самій першій серії. Я їх так всіх порозкидував, і в мене залишилась корови і одна овечка, як ви бачите. І так, друзі, я тут трішечки покопався, і нам випала нова скриня. Тому давайте ми її відкриємо. І нам тут випало аж двадцять чотири хліба. Нам випало, як ви бачите, залізне кайло, нам випало відро лави і, як ви бачите, плавильна піч. І так, друзі, залізне кайло – це дуже добре. Давайте відкриємо нашу скриню і положимо туди. Так, друзі, ну що ж, давайте зложувати ресурси. У нас є відро води, як ви бачите, і ми положимо наші паростки. Паростків у нас, як ви бачите, вже немало. І є, як ви бачите, принаймні вже якісь блоки. Тому давайте ми поки що деякі повилажуємо, викладемо поки що ці блоки. Я не знаю, чи викладувати нам хліб, ми викладуємо, е, кірку теж, напевно, поки що викладемо, як потрібно, то візьмемо і візьмемо плавільну піч. Давайте поставимо плавільну піч прямо ось сюди.
Я думаю, що хай стоїть собі плавільня піч поруч з пічкою, їм буде тут навіть дуже добре. Друзі, але біля верстака скрині, я надіюсь, що скриня хоча б якось його веселить. І так, друзі, дивіться, як мило від цієї скрині йдуть серця. Тому ми зараз будемо крафтити, напевно, дошки і будемо розширяти нам територію на будинок. І так, друзі, крафтимо всі наші, як ви бачите, дуб, весь весь наш дуб, і крафтимо доски, щоб у нас було багатенько дошок. Дивіться, у нас вже є стак дошок, і ми не, якби не зупиняємося і крафтимо далі. Нам потрібно, напевно, перекрафтити всеньке ось це дерево, що ви бачите. Тому давайте ми його ось так перекрафтимо обережненько, помалесенько, ми нікуди не спішимо. І у нас вийшло два стаки дошок і дев'ятнадцять. Я думаю, що нам цього вистачить. І так, друзі, як ви бачите, почало вечеріти і вже настає ніч, а я ще якби не почав будувати і я не знаю, де буде мій будинок. Напевно, замало території, тому ми будемо якось розширювати поки що наш чанк, якщо нас це вдасться, а потім десь будинок. Та ні, мені здається, що десь ми зараз тут будемо будувати будиночок. Так, давайте розширимо трішечки територію, беремо нашу, як ви бачите, кам'яну сокирку і ламаємо ці дошки. Так, друзі, ставимо ось так ці дошки. Я думаю, що ось так ми їх будемо ставити акуратненько, щоб трішечки було більше території. І десь тут приблизно я хочу робити якби свій будинок. Так, друзі, цей куточок я заставив. Давайте зламаємо нашу, як ви бачите, дошку. І ми трішечки розширили наш чанк. Давайте підберемо паростки і, напевно, розширити трішечки ще тут, а давайте. І так, друзі, я тут, як ви бачите, ось так обережно розширюю наш чанк, тому його треба потрішечки розширювати. Один блок, я буду говорити як чанк, тому що він мені рахується вже як наш чанк повний. Ну, поки що він у нас, як ви бачите, плоский, тому давайте його ось так акуратненько будемо заставляти, щоб було якби більше місця. І так, друзі, цей шматочок я теж заставив. Так, тут паросток, ми його підібрали. Тут у нас росте ще береза. Розбійники, розбійники, пішов звідси. Друзі, що тут розбійників не вистачало. Алло, друзі, мене зараз уб'ють, я не дам. Ні, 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 ні. Що мене тут на одному блоці не хватало. Скидуємо його, друзі. Фу, це ще що таке? Друзі, погане знамення. От що, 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 друзі, навіть почався дощ, но розбійників я тут не очікував. Так, пішли, напевно, добувати блоки, і мені навіть стало якось трішечки страшніше тепер, тому що почали спамитись якісь злі моби, а нам потрібно від них відби... Це корова, я злякався корови, блін. Корова, будь ласка, не лякай мене, як би. Так, може нам випадуть якісь Корисні ресурси, давайте ось так обережно. Як ви бачите, я тут вже поставив мітку, і там теж полублок під низом, щоб якби ми вже не падали, а могли ось так спокійно добувати. Друзі, золото! Нарешті нам пригодилося наше, якби, залізне кайло. І так, друзі, залізне кайло в руках, тому давайте ось так його все добувати. І тепер ми його все швидше якби добуваємо. Так, скриня, що в цій скрині цікаво? І так, друзі, в цю скриню нам положили два слитка заліза і прям аж сімнадцять стріл. Тому, друзі, ми це все до нас на базу якби несемо, тому що в нас є наша скриня і нашої скрині вже замало, тому крафтимо нову. І так, друзі, я скрафтив, як ви бачите, дві скрині і поставимо ми поряд з верстаком, щоб йому вже не було якби скучно. Так, корова, що ти тут бігаєш? Ти хочеш зі мною дивоглядки пограти? А ну-ка, давай, давай. Угу. Вона так грає, блін. Гриби на собі виростила і думаєш, ти така крута? Да, ти така крута? Ні, ти не крута. Так, друзі, що ми будемо робити далі? Як ми, ви бачите, ми розширили трішечки територію, подобували трішечки камню. Мені щось ця береза трішечки не нравиться, тому що я її трошки підпилю. Тому що я її взяв, зламав, коли на мене напали розбійники. Так, давайте ми її теж звалимо, якби. І, блін, цей дощ, він мені так не подобається, злива прям сильна. І так, друзі, я так дивлюсь, один блок ми розширили дуже добре. Ну, десь тут я хочу вже будувати свій будиночок. Я не буду будувати поки що прям будинок. Я збудую якусь невеличку базу, там, де ми можемо ховатися. Наприклад, давайте, що ми там можемо збудувати? Давайте ми візьмемо якихось блоків і якогось дерева, але поки що... О, в нас є береза, досить, якби немало. І давайте ще підпилимо трошечки дерева. Так, друзі, в мене тут ще осталося трішечки дерева, і я його спилю собі на доски. І так, друзі, дерево я спилив, але у мене оце, як ви бачите, погане знамення не закінчується. І, походу, воно в мене буде довгенько. І так, друзі, що я хочу зробити? Ми ж, звісно ж, беремо, крафтимо з цього дуба дошки, щоб у нас було побільше досочок, тому що доски нам потрібні. І я хочу скрафтити полублоків трішки. Давайте скрафтимо полублоків, ось так, друзі. А поки що саму березу ми не будемо чіпати. І так, друзі, як ви бачите, я скрафтив майже два стаки полублоків. І десь тут я хочу збудувати ось таку невеличку базу. І нарешті настав день і закінчився дощ. Дякую! Хто там, якщо там хтось є. Ну що ж, друзі, беремо колоду берези і ставимо ось так, ось так, як ви бачите, три якби колоди. Ще ось тут поставимо три колоди. Я хочу зробити якби такий невеликий Блін, таку територію, де поки що у нас будуть знаходитись скрині і всяке таке. Так, друзі, нам не вистачило одної якби колоди, і ще ми туди можемо поставити. Побігли до нашої скрині. І так, друзі, дивлюся я на свою скриню і не бачу щось я ніякої, як ви бачите, колоди. Тому у нас, як ви бачите, обрізана колода берези є, тому ми її поставимо, напевно, обрізано і обріжемо всі колоди ось так, щоб уже було все обрізано. Тому щоб, я не знаю, чи так буде красивіше чи ні, але якби не вистачає берези, але ж я ж не хочу ставити одну обрізану, тому давайте ми ще зруба... ось так обріжемо і зрубаємо ось цю, тому що вона тут ніяк не вписується. Садимо її прямо ось тут і все. І так, друзі, ви запитаєте, для чого ж я ж скрафтив полублоки? Ну це ж логічно, нащо я їх скрафтив, вони ж мені, здається, не потрібні. Беремо, як ви бачите, полуплиту в руки і ставимо її прямо туди. І ось так продовжуємо наш дах. Так, друзі, з наступною стороною ми також так якби повторюємо, щоб наш якби такий, якби, як вам сказати, гараж чи що це буде. Ну, якби я сказав би, шандурка така, я скажу прям ось так, прямо шандурка, ось так, була якби така якась, блін, закрита. Ну, і тут вона буде принаймні від дощу ховатися. Я думаю, що тут буде, наприклад, мені подобається ця ідея. Я думаю, що якщо ми сюди поставимо скрині і всяке таке, це буде виглядати навіть круто. Ламаємо ці блоки. І ось така барсетка навіть у нас получилася. Не барсетка, а бесідка, можна сказати, друзі. Барсетка, я як щось скажу. Так, друзі, і сюди ми можемо ставити якісь скрині і так далі. Але я думав ще зробити стіну ось тут, а, друзі, ставимо ось так ці блоки. Можна робити вікно, але я не знаю, чи робити вікно, чи не робити краще вікно. Але поки що отак заставлю. Якщо ви напишете в коментарях зробити вікно, я обов'язково зроблю. Так, давайте поки що. Я хочу зробити сюди, якби, напевно, напевно, ось так. Чи може зробити вікно? Чи це буде з вікном, це вже якийсь буде будинок. А я не хочу робити ніякий будинок. У мене просто буде таке місце, друзі, якби. Тому ми просто закриваємо боки. Ось так, я надію, що нам вистачить блоків. Ще ось тут закрити. Так, друзі, блоків нам вистачило. І все, переносимо сюди, якби ось наші скрині. Так, друзі, ламаємо першу скриню, ось так. Ламаємо верстачок, ламаємо, напевно, наші пічки. Я надію, що в пічці вугілля чи ні. Так, поки що пічка була пуста.
Так, друзі, все, ми в нас на базі беремо наші пічки, беремо наші скрині, беремо наш верстак. І що ж ми робимо? Ми беремо скриню, напевно, в руки, беремо верстак ось так, беремо якби одну піч, ось так одну піч і беремо плавільню піч. І вже так, і сюди можна поставити ще якби скриню, тому побігли за нашою останньою скринею. І так, друзі, я зламав скриню, я навіть трішечки ресурсів загубив, тому що там було багато ресурсів. І побігли за остальними ресурсами. Будь ласка, все, заберись, заберись, заберись. Все, друзі, це були останні ресурси, і ми теж їх кладемо якби сюди. Давайте беремо десь, я ж клав сюди скрині. Напевно, отакі скрині візьмемо і ставимо сюди теж скриню. Беремо ще тут у мене були десь скрині, отак беремо ще, як ви бачите, чотири скрині. Але вона буде відкриватись чи ні? Ні, друзі, воно так не буде відкриватись, тому ми зламаємо, певно. І у нас хай поки що стоїть ось так. Пару скринь, і ми зробимо ось так. І так, друзі, мені вже подобається, у нас вийшла якби така, вам сказати, бесідка, вона мені навіть подобається, тому можемо тут деякий час пожити. Давайте складемо всі ресурсики. Ну що ж, друзі, ресурси я склав, що я буду робити далі. І зараз ви це все побачите. І так, друзі, я взяв землю якби в руки і давайте будувати нам ось таку невеличку територію землі. Швидесенько ми беремо і так помалесенько будуємо територію, де у нас будуть рости ці ж ягідки. Для чого я взяв ці ягідки? Щоб якби у нас було що поїсти, тому давайте ми отак робимо таку невеличку територію і ми її ще полублоками якби обгородимо, щоб ягідки могли нам падати. Давайте отак і ось так далі. Ну що ж, друзі, беремо полублоки в руки і починаємо розставляти цю всю територію. Ось так, друзі. Акуратно нам потрібно якби розставляти цю територію ось так. І якби ось так. І йдемо далі ось так розставляти цю територію. Давайте акуратненько, акуратно. І ми, дивіться, в нас, друзі, непогано виходить, хоча я деякі моментики зламаю, оці, що я ставлю. Так, знов я поставив не той момент. Ой, знов я поставив, ладно, його, напевно, не буде видно, чи хай він там буде поки що. І беремо якби нашу сокиру, яку ми залишили в скрині. І так, друзі, вже вечеріє, і наша сокира майже зламалась, тому давайте ми її якби ось таку зламаємо ці полублоки. Я думаю, що на полублоки її вистачить нам. І десь тут ми поставили лишній полублок, тому давайте ми його там отак от зламаємо, підберемо. Ні, не повезло, друзі. Ставимо ось так. І сокири нема, тому зламаємо рукою цей полублок.
І все, друзі, наша задумка готова. Тепер що ми робимо? Ми беремо наші ягідки і ось так їх красиво поки що висадимо. Потім ми ще щось сюди придумаємо. Давайте зробимо ось так, щоб крізь них можна було ходити, один блок. І, друзі, беремо і садимо наші ягідки. Я надію, що сюди нам вистачає ще пару ягідок, якби посадить. Ну і все, ось так ми зробили собі ще один сад. Ну і ось такий, як ви бачите, один блок за сьогодні у нас вдався. А я надію, що ви поставите за цей відеоролик свою вподобайку. А я не буду вас затримувати. Я вже буду з вами прощатися. З вами, як завжди, був я, Влад, і всім пока-пока!